Друзі, доброго вечора. Всім бажаю гарної п'ятниці. Друзі, і так, давайте ми з вами проговоримо таку ситуацію, тому що на останньому тижні чомусь от два подібних запити були, тому я вам хочу це роз'яснити. Значить, узагальнена ситуація наступна. Є батьки, є декілька дітей. Одна дитина проживає з батьками, доглядає, робить ремонти, купує ліки, старається якось різноманітнити досуг своїх батьків. Інша дитина живе далеко, іноді спілкуються по телефону, по відеозв'язку і все. Але там якихось фінансових вливань, фактичної підтримки, закупівлі продуктами інша дитина, наприклад, не займається. Ми зараз говоримо про дорослих дітей, яким старше 18 років. І от виникає питання у тих дітей, які доглядають своїх батьків, роблять ремонти, фінансово постійно вкладаються. Чи збільшує їх фінансова участь у житті батьків частку на спадок, якщо немає, наприклад, договору будь-якого про утримання і якщо немає заповіту? Так от, друзі, не збільшує частку у спадку, якщо ви фінансуєте своїх батьків, а ваші брати і сестри тільки, наприклад, спілкуються по телефону, іноді там раз на рік приїздять на день народження привітати, і на цьому все. Тобто ви маєте для себе розуміти, якраз оцей вкладання фінансове ваше у ваших батьків, у ваших рідних, від яких ви потім успадкуєте майно, ви маєте для себе розуміти, скільки б грошей ви не вкладали, скільки б у вас там не витрачалося, наприклад, на ремонт, на покращення умов проживання ваших батьків, якщо ваші батьки не роблять заповіт на вас, наприклад, або там чітко прописують у заповіті, хто які частки отримає в майбутньому, або, наприклад, немає у вас договору утримання ваших батьків, то ви маєте для себе розуміти, що ви і ваші брати, сестри отримують рівні частки. І ніхто не буде зважати на те, що ви, наприклад, постійно фінансово вкладалися, що ви, наприклад, робили батькам ремонт, що ви, наприклад, там купували ліки, а ваші близькі, брати та сестри, які також потім будуть отримувати спадок в тій же самій частці, що і ви, але, наприклад, не вкладалися ніяк. Тобто ви маєте розуміти, що це ваша ініціатива, це ваша участь, це ваші моральні цінності, це людяність, тобто це ваше, якщо немає від ваших батьків заповіту або розподілу спадку через укладання, наприклад, певних договорів, да, наприклад, там дарування однієї частини вам, іншої частини там вашому брату або сестрі. Я розумію, тому що може бути так, що хтось може бути ображений, оскільки ви, наприклад, постійно фінансово вкладалися, а ваш брат або сестра там іноді телефонували і все одно отримують таку саму частку. Я розумію ваш іноді от емоційний стан, що як так, бо це нечесно. Розумієте як? Закон чітко прописує основні норми. І тут є одразу цей момент іноді, можливо, якоїсь такої несправедливості з приводу матеріальних цінностей. Але ви маєте розуміти, що якщо от ви хочете зробити кращі умови проживання ваших батьків, і ви про це не поговорили з вашими батьками, не проговорили, що ви, наприклад, хочете їм покращити життя сьогодні, щоб в майбутньому вони вам щось більше переписали, а ви це собі тільки в голові думаєте, да? Але ви про це не озвучуєте. Ваші батьки про це знати не можуть, якщо ви це не проговорите з ними. Тобто, якщо у вас от від душі порив зробити ремонт батькам, це також ваша справа, але ви маєте розуміти, що потім, якщо ви цей момент одразу з батьками не проговорили, то немає сенсу потім на них ображатися, що вони вам не більшу частку відписали за ваші вклади матеріальні в майбутньому. Тобто це от такий момент, тому що по закону в нас чітко прописано, що якщо немає заповіту, якщо у вас немає договору утримання, або, наприклад, вам одразу не як спадок, а просто оформлювали там договір дарування, то ви маєте розуміти, що спадок буде ділитися в рівних частках як між вами, так і між вашими братами та сестрами, які також є рідні по крові, входять до першої черги спадкоємців. Ви пам'ятаєте, да, хто у нас спадкоємці першої черги? Це офіційний чоловік, дружина, рідні діти, як у шлюбі народжені, так і поза шлюбу, тобто позашлюбні діти.
І живі батьки. Тобто, якщо ви розумієте, що у вас залишається тільки ви і там брат, сестра або ваші брати та сестри, і це буде навпіл між усім, ну не навпіл, а в рівних частках ділитися, то одразу проговорюю, те, що ви робили ремонти, те, що ви купували ліки, це не надасть потім вам у майбутньому навіть через суд, тому що ви іноді питаєте, а якщо я в суд подам, то суд мені присудить більший спадок? Ні, не присудить, якщо у вас не було, наприклад, заповіту, де зазначено більша частка для вас, і якщо не було інших видів договорів, наприклад, договору утримання або спадкового договору. Тобто, якщо цих документів не було укладено вашими батьками за життя, то тоді те, що ви вкладалися фінансово і не проговорювали цей момент з вашими батьками, вам не надасть прерогативи того, що ви отримаєте більшу частку у спадку. Друзі, отакий момент, тому що дуже багато я чую таких запитань і прохань пояснити, чи це збільшить частку, чи не збільшить. Така от ситуація. Юлія Кричек, цікаво. Дякую. Олександр Дрогон. Слава Україні! Слава Україні, друзі! Всім нам миру. Людмила Таран. Буде матеріальна допомога. Людмила, не зрозуміла ваш коментар, уточніть, будь ласка. Ірина Гонтар. Скажіть, будь ласка, якщо в мого тата і її сестри є у спільній власності квартира, і вже так 30 років. Проблема в тому, що вона не живе там постійно, тільки наїздами час від часу. А продавати не хоче, бо їй так зручно, адже вона ні за що не хоче платити, окрім тих періодів, що довше живе, і то зі скрежетом. Аргументуючи, що вона там постійно не живе і платити не буде. Або якщо каже, що продасть частку, то за таку ціну, що ціла квартира в цьому місці не коштує. Через це у нас 30 років ні ремонту, нічого в цій квартирі немає, бо живемо як на чемоданах, і це не наше. Чи можна якось примусово змусити продати частку і хто буде визначати суму, яку потрібно сплатити за її частку? Ірино, дивіться, насправді вихід з ситуації є наступний. Якщо ми говоримо щодо компенсації, то треба зробити оцінку майна ринкової вартості, це робить оцінщик будь-який в інтернеті, контактів дуже багато. Є варіант наступний, Ви можете запропонувати, ну, або компенсацію самі, але одразу попереджаю, там процедура не з легких і суд не вправі змусити продати частку. Немає такої процедури, але є люди, які пробують. Іноді це виводить на мирні перемовини через суддю. Коли ви хочете викупити частку, ви кладете згідно оцінки риночної депозит на рахунок суду, пишете, що ви хочете відповідно в позовній заяві, подаєте до суду, і там є така процедура, як проведення мирного врегулювання спору за участі судді. Така процедура існує, і іноді вона приводить до того, що інша сторона у вашому випадку, наприклад, сестра вашого батька, вона піде на поступки і погодиться, і тоді забере той депозит, який ви поклали на рахунок суду. А якщо цей варіант ви не розглядаєте, є позасудовий порядок, який також працює, але тут момент наступний, коли ваш батько вирішить продати свою частку. Не викупити, щоб ця квартира була. Тобто, якщо у вас немає там емоційної прив'язки, що, наприклад, ця квартира там була там ваших бабусі і дідуся, що там, можливо, щось таке, от, знамення якесь було в цій квартирі, чи ще щось. От буває таке, що люди дуже-дуже емоційно прив'язані до конкретної квартири, будинку і так далі, бо там все життя, там їхні батьки, їхні родичі найближчі проживали багато років. Так от, є така процедура, нею дуже рідко користуються, але насправді вона працююча. Працююча, але там, звісно, є мої моменти. Коли ваш тато звертається до нотаріуса, пише встановленого зразка, у нотаріуса ці зразки є, заяву про намір продати свою частку і надсилає офіційним листом за місцем реєстрації сестри своєї. Навіть якщо вона не забирає протягом місяця цей офіційний лист, це виходить, що ваш батько виконав вимоги закону щодо того, що він мав попередити другого співвласника, що він хоче продавати свою частку і запропонувати викупити своїй сестрі частку цієї квартири. Якщо вона не реагує, робить вигляд, що вона метелик, що вона нічого не знає, нічого не чує, не хоче чути, Потім цю частку ви можете виставляти на продаж. Є люди зараз, які цікавляться викупом таких часток, особливо якщо це не однокімнатна квартира, а, наприклад, це двокімнатна, трьохкімнатна і так далі квартири. Тобто люди зараз можуть викупати за трошки нижчою ціною, ніж ринкова. Такі об'єкти викупаються, і таких об'єктів зараз немало, шукають навіть, тому що люди не можуть купити собі, наприклад, нову квартиру, так, але вони можуть придбати собі, наприклад, кімнату. Тобто ви можете трошки нижче виставляти потім ціну, і такі об'єкти викупаються. Тобто, якщо ваш батько все ж таки хоче далі відділитися, а це потрібно у вашому випадку, тому що насправді його сестра маніпулює вашим батьком, отакі гойдалки, створюючи емоційно, спеціально. Я розумію, що їй зручно. Вона явно говорить вашому татові, що ну я тут не живу, а на що мені платить комунальні послуги? А я не хочу. А ти йди до суду і суди зі мною, що ти от сам заплатив комунальні, виставляй мені рахунки, а я на тебе подивлюся. Ви знаєте, таких історій дуже багато. Тому от даю вам таку підказку, це з практики, ця історія працює. Якщо сестра, вона все ж таки зрозуміє, що їй або викупати цю частину, або все ж таки погоджуватися вам продати цю частину за оцінкою ринкової вартості, тоді це може якось зрушити з місця. Тому що отака історія, що ви говорите 30 років продовжується, вона може бути ще 30 років. Дай Бог здоров'я і довгих літ і вашому батькові, і вашій тітці, але насправді такі маніпуляції, вони можуть продовжуватися просто роками. У нас дуже багато таких історій, коли до нас звертаються, вже розірвали шлюб люди, і вони не можуть розійтися, коли одна квартира. Один там не живе, але хоч приходить і постійно робить нерви, наприклад, колишній жінці, яка не має можливості фінансової відділитися і купити собі інше майно, але це була спільна квартира. То саме така схема, яку я вам зараз озвучила, вона легальна, вона законна, але вона працююча. Але на це треба зважитися і для себе вирішити, чи потрібно чіплятися за конкретний об'єкт, чи все ж таки відділитися і купити собі якесь нове житло. Ірина Готе, ага, ви уточнюєте і навіть заперечує, що ми робили ремонт. Ірино, я розумію, але от я вам розказала, як ви можете вийти з ситуації, але це має вирішувати ваш батько.
Да, ви пишете, що вже це просто невиносимо. Я розумію, тому, будь ласка, все ж таки вирішуйте це питання, вашому батькові варто відділитися, тому що, ну, це не дуже адекватно і нормально, коли інша людина, співвласник, просто маніпулює і, як то кажуть, палиці в колеса просто вставляє, тому що їй так цікаво, бо це для неї явно якась гра. А для вашого батька це проблема, от реально це дійсно людина проживає як не в своїй тарілці, вона не може зробити ремонт, обставити меблі, зробити той ремонт, який він хоче. Я розумію, про що ви говорите, але вам варто все ж таки порадитися з вашим батьком і запропонувати йому якісь варіанти все ж таки виділення своєї долі, ну і розійтися з сестрою. Галина пише: добрий вечір, скажіть, будь ласка, чи можна оформити спадщину не за місцем прописки власника, батька, а за місцем, де зручно спадкоємці або де перебуває спадкоємець? Галино, це можливо виключно, якщо це майно, яке знаходиться на тимчасово окупованій території. Тільки для цього майна знято територіальність для відкриття спадкових справ. Всі інші спадкові справи відкриваються виключно за територіальністю знаходження майна і реєстрації спадкодавця. Так, Марина Колісник, вітаю. Якщо дочка не вступила в спадщину вчасно, є можливість її здобути? Марино, дивіться, є два варіанти. Якщо, точніше, два уточнення. Якщо ви точно знаєте, що дочка мала одну реєстрацію зі спадкодавцем, в такому разі вона автоматично отримує спадщину, їй треба звернутися просто до нотаріуса і оформити свідоцтво про отримання спадщини. Однак, якщо ж дочка мала іншу реєстрацію, ніж померлий, і вона пропустила строки, то треба йти обрати відмову у нотаріуса про пропуск строків, що нотаріус не може видати свідоцтво про спадщину, і звертатися до суду, доказуючи, що це були поважні причини пропуску строку на отримання спадщини. Тому що якщо просто не знала, забула, виїхала за кордон і також там щось відбувалося і просто не було часу цим займатися, то, на жаль, спадщину цю оформити дочка вже не зможе. На жаль. Тому, от, виходячи з тої інформації, що я вам надала, будь ласка, вирішуйте, що далі вам робити. Добре, друзі, дякую вам, що дивилися ефір. Полайкайте, будь ласка, щоб більше людей могли бачити наші безкоштовні консультації онлайн. Всім бажаю мирних вихідних і до нових зустрічей в ефірах. На все добре.